Вітаю вас, друзі! Нещодавно я проводив опитування, де ми з вами обирали, про що буде наступне відео. На першому місці у нас легкий Linux, тому давайте його зараз встановимо. Хочу вам показати ось таку цікаву систему, називається вона M X Linux, працює вона на Debian, багато ресурсів не потребує та підходить до майже будь-якого комп'ютеру. Давайте ми її завантажимо, посилання буде в описі, це m x linux крапка org, тиснемо Download, тобто завантажити. І ось тут ми маємо змогу обрати дистрибутив. Я обираю ось цю версію. Як бачите, працює вона під Debian шість крапка один, шістдесят чотири біти. Ви також можете обрати під тридцять два біти, якщо у вас дуже старий комп'ютер. Ви також можете ознайомитись з середовищем, яке ви бажаєте більше, це X F S E, K D E або Fluxbox. Також є K D E та Fluxbox. Останній Fluxbox особисто мені не заходить. Не знаю, як вам, я буду встановлювати ось саме цю. І так як наше відео орієнтовано на старі пристрої, будемо використовувати програму Rufus для того, щоб записати образ на флешку. Ця програма безвідмовна та буде працювати будь-де. Завантажуємо останню версію Rufus, на сьогоднішній день це чотири крапка сім, та йдемо записувати. Відкриваємо Rufus, на вкладці Пристрій обираємо нашу флешку, ось тут нам треба обрати нашу систему, тиснемо Вибрати, відкриваємо завантаження та обираємо наш M X Linux. Тепер увага, схема розділів. Якщо у вас старий комп'ютер, обов'язково обираємо M B R. Мітка тому не важливо, можемо залишити за замовчуванням. Все залишаємо як є та тиснемо Почати. Погоджуємось. Ще раз погоджуємось. Нас попереджує Rufus, що на флешці все буде видалено, також погоджуємось. І тепер чекаємо, поки він все запише. Після чого перезавантажуємо наш комп'ютер та відкриваємо Boot Manager. Для цього, коли вмикається комп'ютер, натискаємо клавіші еф сім, еф вісім, еф дев'ять, еф десять, еф одинадцять, еф дванадцять. Можливо, у вас ще може бути клавіша Escape. У кожного по-різному, також можете подивитись в інтернеті, як у вас відкритий Boot Manager. Та ось тут ми бачимо, в мене стоїть Linux Mint, я можу відкрити його, моя флешка, на яку я щойно записав M X Linux, та зовнішній диск. Відкриваємо флешку. Відкривається ось таке меню у нас. Ми можемо змінити мову. Давайте подивимось, чи є тут мова наша. Дуже великий список. Так, українська є, обираємо українську, налаштування клавіатури та таймзона. Добре, повертаємось до головного меню та відкриваємо перший пункт M X Linux. Йде завантаження системи. Трохи чекаємо. Ось така Live сі ді в нас відкривається, де ми можемо ознайомитись з системою перед тим, як її встановити. Тут також є маленький системний монітор, де ми бачимо, скільки споживає оперативної пам'яті, процесору. Ось так все виглядає. Тут у нас панель живлення, браузер, провідник, налаштування гучності, інтернет. Так, Wi-Fi в мене вже підтягнуло. І не можу я змінити мову, треба її додати. Йдемо до клавіатури та обираємо зручну нам комбінацію. Я оберу Alt-Shift, перевіряємо. Так, все добре. Тепер можна під'єднатись до Wi-Fi. Будь-яке ваше налаштування ви можете знайти ось тут у пошуку. Це може бути як і клавіатура, так і дисплей. Давайте встановимо цю систему. Тиснемо «Встановити». Так, починаємо встановлювати. Бачимо ось таке повідомлення. M X Linux – це незалежний дистрибутив Linux на основі Debian. Що він використовує, і також нам пише, щоб ми насолоджувались. Давайте почнемо. Тисну далі. Можна налаштувати макет диску, але я буду встановлювати на зовнішній S S D. Для цього я обираю загальне встановлення з використанням всього диску, обираю який диск та тисну далі. Нас попереджують, що все буде форматовано, нічого більше не залишиться. Тисну старт, та тут ми можемо дати ім'я нашому комп'ютеру, додати домен, нам це не потрібно. Також сервер Samba мені також не потрібен. Тисну далі. А ні, вперше таке бачу, що треба обов'язково ввести домен. Нехай це буде google крапка com, мені байдуже. Обираємо мову, часовий пояс, який формат часу. Також можна налаштувати служби. Так, залишаємо все за замовченням, тисну гаразд та тисну далі. До речі, що зручно, встановлення вже йде, доки ми все тут налаштовуємо. Також треба створити обліковий запис та пароль. І якщо ви бажаєте, ви можете створити додатковий обліковий запис для адміністратора, я його створювати не буду. Тисну автовхід, для того, щоб щоразу не вводити пароль, та тисну далі. І тепер трохи доведеться зачекати. Йде копіювання системи, до речі, йде воно доволі швидко. Ось і все. Система встановлена, в нас стоїть пташка, щоб автоматично перезавантажити систему після закриття встановлювача. Тиснемо готово, йде перезавантаження, та зараз вже відкриється нова система. Ось так вона вмикається гарненько. Да, лого мені подобається. Так, потрібно під'єднатись до Wi-Fi. Чомусь система забула пароль. Ну то таке, то неважливо. З'єднання встановлено, та ось таке стартове меню в нас буде кожного разу вмикатись, доки ми це не відключимо ось тут. В нас тут є user manual, тобто інструкції, вікі, інструменти, форум відео, популярні додатки. Давайте натиснемо, що там є. Так, ну для першого налаштування цього достатньо. А, також дивіться, в нас ще є інші репозиторії. Треба вводити пароль, аутентифікація. Йде завантаження необхідних пакетів. Такий віджит непоганий, маленький, але інформативний. В нас є час, дата та системний монітор.
До нього ми ще пізніше повернемось. Йдуть різні оновлення. Так, до цього ми повернемось пізніше. Давайте глянемо, що в нас є в інструментах. За що обожнюю Linux, це за всі оці програмки, які є з коробки, тобто ми можемо зразу увімкнути наші бекапи. Snapshot відкриваємо, налаштовуємо бекапи, Live U S B Maker, Boot Repair для відновлення завантажувача та ще багато чого іншого. Disk Manager, очистка системи, Service Manager, Boot Option, Samba Config. Це просто топ. Реально топ. У Windows, мабуть, такого ніколи не буде. А, давайте перевірю. Так, тачпад працює, клавіші F N працюють, налаштування дисплея працюють. А, супер, все працює. Та нічого встановлювати не довелось. В нас є Repo Manager, давайте відкриємо той самий чи ні. Так, ми можемо обрати репозиторій, є навіть українські, і це дуже добре. Це M X Repos, також є Debian репозиторії та індивідуальні налаштування. Добре, до цього також пізніше повернемось. Так, давайте перевіримо правий клік. Ось таке меню в нас. Створити значок запуску, створити теку, створити документ, термінал, налаштування стільниці. Можемо трохи персоналізувати наш Linux. Ось, наприклад, щось таке або таке. Непоганий набір. Так, мені подобається. Можна змінювати кольори, міняти стиль. У нас є налаштування меню, значки стільниці, значки файлів та комбінації клавіш. Ось як зручно. Не треба десь там далеко шукати. О, дивіться, дуже непогано. Так, ну поки що залишаємо так. І в першу чергу треба звернути увагу на оновлення. Ось тут. У нас є іконка, нажимаємо на неї, дивимось. Так, ну тиснемо Upgrade, вводимо пароль та пішло оновлення. Давайте я зараз все оновлю, налаштую та перейдемо далі до огляду, до встановлення програм та всього іншого, що вам може бути цікаво.
Moments later.
І так, друзі, чим більше проводиш часу з цією системою, тим більше вона подобається. Ну, по-перше, сюди встановлюється все, що я хотів, без жодної помилки, з першого разу, до цього всього перейдемо ще пізніше. По-друге, система працює дуже швидко. Давайте подивимось на системний монітор. Тут є така чудова програмка H T O P. Вона, до речі, показує краще, ніж цей віджит. І так, дивимось. Ось це в нас іде один, два, три, чотири процесор. Ну і memory – це оперативна пам'ять. Тобто зараз система бере сімсот мегабайтів оперативної пам'яті та процесор п'ять, десять, один, два, ось так от стрибає. Зараз будемо дивитись. Для початку давайте все ж таки подивимося, що тут є. Повертаємось до правого кліку. І ось тут у нас є програми. Усі програми, які дублюються ось тут, у меню. Тиснемо на меню. Як у всіх Linux, тут розбито на категорії: графіка, ігри, інструменти, інтернет, інше, мультимедіа, налаштування, офісні, розробка, система та M X Tools. До речі, багато крутих інструментів. І якщо у вас відеоадаптер від Nvidia, ось тут ви можете встановити драйвери. Також зверху в нас є налаштування.
Давайте перейдемо туди. І ви тільки подивіться. Тут можна дуже довго заліпати. Зберігач екрану, зовнішній огляд, тобто персоналізація, ми можемо міняти теми в один клік. Ось так тиснемо, та міняється тема. Можете обрати ту, яка вам більше подобається. Мене влаштовує системна тема. Повертаємось назад, дивимося, що тут ще є. Керівник вікон, налаштування буфера обміну, також налаштування вікон, термінал, панель повідомлення, редактор меню, робочі області, стільниця. Можна знайти все, що вам треба. Також є менеджер живлення. Давайте повернемось назад. Тиснемо на меню. І перше, з чого я пропоную почати, це знайдіть у пошуку інсталер. Ви можете додавати це на головний екран, тобто правий клік, додати до стільниці, і воно з'являється ось тут. Як бачите, всі ці програми я вже встановив завдяки цього інсталеру. Відкриваємо цей менеджер додатків, і тут у нас усе розділено на категорії. Також можна скористуватись пошуком. Ось, наприклад, ви шукаєте Telegram, пишемо у пошуку Telegram та його знаходить. Або можна подивитись усе разом. Тут є аудіо, веб-переглядачі, звідси я встановив Google Chrome. Якщо ви користуєтесь другим браузером, ви можете обрати його ось тут. Віддалений доступ. Зараз я тут покажу дещо важливе. Але поки давайте глянемо, що ще є. Відео. Як бачите, тут є і відеоредактор, і відеоплеєр, запис екрану, графіка, теж багато програмок. Ось одну я вже встановив. Це, так можна сказати, безкоштовна альтернатива Photoshop. Крута програмка, всім рекомендую. Вона містить багато інструментів, робота з шарами, кольорами, багато фільтрів. Кому треба, той і знайде. Давайте йдемо далі. Є категорія «Діти», також документи, друк, електронна пошта, ігри. Звідси я встановив Steam, зараз теж продемонструю, працює добре. Також я встановив Play on Linux, медіаперетворювач, також медіа-центр, Kodi, ось я його встановив. Дуже крута програма. Тут можна налаштувати і телебачення, і радіо, додати сюди ігри, додати сюди різні емулятори, PlayStation, Sega, Dendy, все, що ви любите. Дивитись погоду, використовувати як еф ті пі сервер. Про нього треба окреме відео записувати, тому я його закриваю. Він містить дуже багато налаштувань, та все зразу так не покажеш. Також у нас є менеджер вікон, тобто ми сюди можемо встановити IceWM або Fluxbox. На початку відео я казав про це. Можна змінити зовнішній вигляд, але краще залишити ось це. Так, вкладка мережа. Можливо, комусь треба ві пі ен або ще щось. І важливе, це в нас мова. Дивіться, хоча в нас зараз стоїть українська, треба завантажити ще інші пакети. Ось я встановив українська, українська для Firefox, українські шрифти та локалізацію української для LibreOffice. А саме це от Йдемо до меню, у нас тут є Office, і разом з системою було встановлено програмне забезпечення LibreOffice, тобто безкоштовний аналог Microsoft Office. Ось так виглядає LibreOffice, також пропоную його трохи змінити. Тиснемо перегляд, обираємо інтерфейс користувача та обираємо з вкладками. Тиснемо Застосувати до всіх і дивіться, майже звичний вам Microsoft Office. Чудова програма, відкриває всі файли, як і Word, Excel, також створює пі ді еф-документи, і вона разом з системою. Якщо вам не подобається цей офіс, ви також тут можете встановити OnlyOffice. Зараз продемонструю. Офісні. І ось дивіться, я завантажив OnlyOffice. Ось так це все виглядає чудово. Тиснемо Створити документ, і від Microsoft Office майже не відрізнити. Так само він працює зі всіма файлами. Тут є макети, малювати, посилання. Ось так добре. Якщо що, знаєте. Але для старих комп'ютерів він, мабуть, буде трохи важче, ніж... Да, бачите, він споживає більше, ніж LibreOffice. Якщо у вас старий комп, краще використовувати LibreOffice. Так, що ми можемо ще завантажити? В нас є обмін повідомленнями. Тут є Discord, Signal, Telegram та Zoom. Office. Ось тут я завантажив OnlyOffice. Також ви можете пошукати собі щось інше. Піктограми, якщо вдруг вам не подобаються ті, що є. Різне. О, обов'язково у різному завантажте собі Wine, якщо ви збираєтесь встановлювати програми від Windows. Або також встановіть собі порт Proton, про нього я вам розповідав у минулому відео, посилання буде в описі. Зараз ще до нього перейдемо. Ну дивіться, мабуть, тут знайдеться програма для будь-кого, але якщо ви щось не знайшли для себе, давайте, наприклад, ми щось встановимо з інтернету. Відкриваємо пошук та у пошуку пишемо, що нам треба. Покажу на прикладі Viber, тисну завантаження, переходьмо. Так можна майже будь-яку програму встановити на Linux. Та ось тут шукаємо. Нам потрібен Viber для Ubuntu, обираємо його. Взагалі нам потрібні Debian пакети, але, але якщо ви не можете знайти Debian пакети, тиснете завантажити для Ubuntu, і як бачите, воно завантажується для Debian крапка deb. Ось цей deb пакет ми завантажуємо, після чого відкриваємо його. У нас відкривається ось таке віконечко, тиснемо Install, вводимо свій пароль та йде встановлення. Як бачите, дуже економна система, потребує вона дійсно небагато. Якщо у вас є старий комп'ютер, який має хоча б два гігабайти оперативної пам'яті, то тоді це топ буде для нього. Я також її встановлював на процесор Intel Core два Duo, взагалі ніяких питань. Так, дивіться, наша програма встановлена, йдемо до меню, знаходимо її ось тут десь. Ось вона. Тисну додати до стільниці, відкриваємо і, як бачите, все працює. Таким чином ви можете встановити будь-що. Повернемось до браузеру та шукаємо порт Proton deb. Завантажуємо deb файлик, після чого він з'являється у вас у провіднику, завантаження, І, як бачите, port proton крапка deb. Відкриваємо цей файл та тиснемо Install. У вас встановиться ось ця програмка Port Proton. Ви її відкриваєте. Тут є ігрові лаунчери, і також ви можете встановлювати exe файли від Windows за допомогою Proton. Завантажуєте потрібну вам програму або ігру правим кліком, обираємо Open With. Да, як бачите, переклад у цієї системи на українську не дуже гарний, але нас це не пугає. Обираємо Open With та вибираємо ось тут Proton. В мене його тут немає, тому що я вже встановив. Ось він. За замовчуванням в мене стоїть порт Proton. Натискаємо «Відкрити» та встановлюємо собі програму так само, як у Windows. Після чого можна її перевірити. Відкривається Proton, тиснемо Launch та відкривається гра. У відео про Linux Mint я це вже показував. Давайте перевіримо. Запускаю нову гру. Також я казав у минулому відео, що нові ігри працюють краще, ніж старі. Це лише приклад. Таким чином ви можете встановлювати будь-що. Я маю на увазі ігри. Програми працюють трохи гірше. Не всі програми можна встановлювати таким чином, а ось ігри майже всі. Останнім часом Linux з іграми працює добре. Повернемось до системи. А тепер давайте перейдемо до головного. Старі комп'ютери страдають тим, що немає можливості встановити сучасний браузер. Звісно, якщо використовувати Windows. А ось на Linux ситуація інакша. Як бачите, він потребує небагато ресурсів. В нас стоїть останній браузер, сучасний браузер. Тобто це Firefox, Chrome, немає різниці, який ви полюбляєте більше. Та дивимось, чи є можливість дивитись YouTube на слабких пристроях. Відкриваємо будь-яке відео. І, як бачите, менше ніж два гігабайти оперативної пам'яті. Перевіряємо, так, відео наше працює. Також згортаємо браузер. Давайте ще щось відкриємо, наприклад, наприклад, Viber, браузер. Відкриємо редактор зображень. Ось так. Давайте ще щось відкриємо. Наприклад, справку. Відкриємо наліпку. І дивіться, все одно ми не дійшли до позначки у два гігабайти. Так це ще й браузер працює.
Ось так. Я вважаю, що це чудова система для старого комп'ютеру. Вона досить симпатична, вона дуже швидко працює, та ми можемо сюди встановлювати багато різного софту, у тому числі ще й програми від Windows з іграми. Та таким чином можна сказати, що ми даємо друге життя для нашого комп'ютеру. Я сподіваюся, що я нічого не забув, усі питання, які вас цікавили, я відповів, а якщо вони залишаються, пишіть у коментарі, і я обов'язково всім відповім. Також я забув показати вам, як працює Steam. Зараз ми його відкриємо. Ось такий звичайний Steam відкривається. Все так само, як і на Windows. Єдине, якщо у вас не працює якась гра, натисніть ось тут Steam, налаштування та перейдіть до розділу Сумісність. Якщо у вас якась гра не працює, треба увімкнути ось це налаштування, після чого спробуйте ще раз. Так, встановлюєте гру та граєте. Все як зазвичай. Відкривається наша гра, запускаємо її. Та, як бачимо, все працює. Можна йти грати. До речі, усі клавіші, як і у Windows, тобто це Alt-Tab, зміна вікна, або Alt еф чотири, закривається наша програма. До цього звикати не треба. А в мене на цьому все. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо у вас є питання або пропозиції, пишіть у коментарі. І до зустрічі!